Хочу все знати.
Здоровенькі були хлопчики та дівчатка. Ну, з вами, як завжди, винахідник Сеня у проєкті «Хочу все знати». Давайте вже будемо починати, бо сьогодні буде дуже-дуже багато цікавого. Скоріше вже хочеться дізнатися, який же дослід нас чекає. Поїхали!
Хочу все знати.
Оце так набірчик, я вам скажу. Ну, давайте дивитися, що ж у нас є. У нас є, оскільки я так думаю, що буде дослід з водичкою, звичайне ведерко з водичкою. Не думайте, що тут щось таке дивовижне, що це якесь зілля. Ні, це просто я в тепленьку водичку додав сухого льоду, ну, щоб красивіше таке було, щоб додати такого туману. Нам також знадобиться звичайна наукова ковбочка, а в вашому випадку вдома ви можете взяти бутилку з-під соку або з будь-якого напою, в який влізе отакий шарик для гри в пінг-понг або тенісний, щоб отак він тримався. Також нам знадобиться якась миска або тазик, щоб перевірити той науковий лайфхак, бо будемо знову булькатися водички. Ну і коли наробимо тих калюж, щоб все файно повитирати, таке ж бажано мати якесь полотенце або рушничок отакий паперовий. Все це приготували, і я вже думаю, що можна приступати до нашого наукового лайфхаку. Ах, мені дуже цікаво, що ж зараз буде.
Хочу все знати.
Ну, друзі, за науковим міфом, якщо ми все вірно з вами зробимо, повинно відбуватися наступне. Якщо ми наберемо з вами повну ковбочку водички і замість пробки покладемо оцю кульку і перевернемо, то кулька буде триматися. Ну, не знаю, не впевнений, що це може бути, як кулька може тримати, але давайте спробуємо. Що нам треба зробити? Беремо нашу чарівну водичку. Не думайте, що вона у мене чарівна. Нагадаю, я просто додав туди сухого льоду. Підійде будь-яка водичка, звичайно. Набираємо повну-повну приповну ковбу. Так. Так. Нам потрібно, знаєте, як ми любимо, щоб, як то кажуть, з горкою. О, є. Тепер, ну, дослід насправді саме дуже-дуже простий. Що треба зробити? Накрити кулькою нашу ковбу. Давайте підстрахуємося. І в інтернеті я бачу, коли перевертаємо, то кулька нікуди не дівається. Тобто вода її щільно тримає. Так, хто вважає, що вийде? Підніміть руку. Ага, а хто вважає, що не вийде? А хто вважає, що нічого не вважає? Ой, щось я переживаю. Ну, давайте спробуємо. 3, 4, 28. Перегортаємо. І... Чпунь! Ху! Слухайте, наукове диво працює! Її можна навіть отаке брати і отак крутити, вертіти.
Вона крутиться, але тримається. І ми вже з вами, оскільки ми вже майже професори, але поки науковці, знаємо, що водичка може тримати. Але цікаво, чому саме це відбувається, звичайно, зможе нам розповісти наш штучний інтелект. Тому давайте послухаємо, що ж тут, який закон тут відбувається і чому шарик нікуди не дівається. Ой, як цікаво! Супер!
Цей експеримент демонструє принципи атмосферного тиску, поверхневого натягу, а також когезії молекул води. М'ячик, що лежить на пляшці, не пропускає повітря всередину, а вода залишається всередині через збереження когезійної взаємодії молекул. Дослід показує, як атмосфера, поверхневий натяг і когезія працюють разом, щоб утримати м'ячик на горловині пляшки, не даючи води витекти. Це нагадує принципи роботи вакуумних ущільнень у контейнерах.
Хочу все знати.
Ох, нелегкий сьогодні був експеримент, але ми з вами впоралися, бо ви і я, звичайно, молодці. Дякую кожному з вас за те, що дивилися, і дякую всім тим, хто ще й експериментував разом зі мною. Пам'ятайте, хлопчики і дівчатка, що наука дуже-дуже цікава штука, тому експериментуйте та дивуйте. Ну а з вами був я, винахідник Сеня, і проект «Хочу все знати». До нових зустрічей!
Хочу все знати.